Добрий день, шановні друзі! Я радий вас вітати в просторі Музею історії Рейки. Сьогодні я хочу зробити презентацію цього музею і звернути вашу увагу на перший стенд, де представлені вчителя рейки Мікао Усуї, Чуджіро Хаяші, Хавая Таката, учителя Дороті Баба, Раві О'Брайен, Самар Мухарджі, Тріпат Сінг, Шанті Пракаш Гулата і Харпріт Сінгх Хіра. Наступний стенд – історія Японії. В той час, коли Мікао Усуї здійснював своє духовний подвиг. Це місце медитації, це місце, де він працював, вивчав медицину, акупунктуру, займався зціленням людей. Це місця його роботи, місця його посту, завдяки якому сьогодні ми маємо можливість практикувати рейкі. Місця, де він допомагав людям з зціленням після землетрусу. Наступний стенд вже присвячується розвитку рейки в Україні. Вчитель Харпріт Сінгх Хіра своїми першими учнями, першими семінарами, лекціями, першими картинами, які вдячні люди малювали для школи. Наступний стенд присвячується Індії і паломницькому туру в Індію. Це подорож в Гімалаї, Путапарті, до річки Ганга, в Тадж-Махал. І стенд, який перебуває в процесі роботи, це місця світу, де знають і вивчають рейки, де практикують рейки, де люди несуть світло, щастя, мир, радість та любов. З цього приводу була написана книга «Світла душа» автора Максима. Тому запрошуємо вас в цей музей. Дякую.